Усім привіт, друзі! Тільки що приїхала з міста, їздила, е, фотографії, друзі, здавала на це, як воно називається, на реставрацію. Оце їздила забирати. Та забрала посилочку, я замовляла кущики малини. Е, ну, та й скупилась, звісно. Воно Масянчик вже чує м'ясце, запах м'ясця. Е, зараз, друзі, покажу вам, що я купила, е, по яким цінам. Друзі, погляньте, яка у нас, як у нас ось сьогодні, прям, ну, пасмурно-пасмурно, дощів не, не прогнозують. Десь аж через півтори, півтора тижні у нас будуть дощі у Кривому Розі. А, ну, поки що немає. Ну, та й нічого. Друзі, ви мене питали, бо це побачила, щоб я не забула, чи поливаю я зараз гірчицю. Оце сидерат, що в мене все, оце, бачите, зелено, гарно все, зелено-зелено, друзі. Ні, не поливаю. Кстати, у цьому році я лише два рази її полила на початку, дала ріст їй, і все, і вона ось зростає, жари немає у нас, то вона добряче зростає. Навіть вже в декількох місцях я і верхушки позрізала, повіддавала курочкам оце зеленушечку. А те далі відростатиме, друзі, аж до заморозків. Я її не буду не перекопувати, не сапувати аж до заморозків, друзі. Навіть, ось я хочу вам показати, у мене посаджена гірчиця навіть по полуниці, по кущиках полуниці. Ось у мене полуницю я посадила. Верніше, друзі, що я зробила? Е, ось, о, друзі, кусінчик, ой, де він, ось о, кусінчик, це моя полуничка, я попересаджувала, це тут без гірчиці. Але я її коли садила, я додавала лушпиння часнику і цибулі, бо у нас у цьому році, друзі, десять років не було хруща. У мене в Кривому Розі на городі не було. В цьому році е, декілька, ну, декілька я викопала, то я ото додавала до кущиків, щоб хрущик не позгризав. І на цьому місці, друзі, я посадила гірчицю. Я зразу думала, що я буду замовляти декілька кущів е, е, полунички, то я думала, що тут посадю гірчичку і по гірчиці іменно буду висаджувати кущики полуниці. Так, і так я і зробила. Воно добряче, ще до морозів вона зросте добре, і я потім перед заморозками я її просто сапаю, і вона буде в мене як мульча лежати на полунички. Я її не буду не, не чіпати, не буду не перекопувати, просто сапаю і так залишу. І всюди-всюди, оту, друзі, оту всюди-всюди, де гірчиця, я її просто сапаю, і вона буде в мене на поверхні земельки отаку лежати аж до весни, і вона перепріє, її там і не залишиться. Вона віддасть просто свої вітаміни і макро-мікроелементи до земельки, щоб на слідуючий рік добре зростали овочі, які я буду висаджувати. Друзі, ви мене питали, що за полуницю я посадила. Повернула свою улюблену купчиху, п'ятнадцять кущиків я посадила. І це рання, дуже солодка, ну ви знаєте, друзі, на слідуючий рік буду обов'язково саджанці продавати. Вона розростеться, бо її багато. І купила перший раз, друзі, дуже пізню полуницю Вікат. Червона, і величенька, і маленька там на кущиках, як, ну, як розказувала та жіночка, яка мені продавала ці кущики, то от кого, друзі. У кого я купувала, вибачайте, не буду казати, бо я сама продаю. Тому, ну, то отаково. Оце я з вами поділилася отаково. Так, дрова ось, вчора не вспіла попиляти, бо, друзі, йшла там по одному, в одному місці ходила по траву курям, там знайшла, нарвала, і знайшла ось такі дві деревини. Вони, друзі, не то, що спиляні, там у нас був, там у нас була пожежа, ну, якийсь дурень, видать, кинув чи цигарку, чи що, і воно там загорілося, і декілька деревин, оце так на прикорню позгорали. І оце я ото дві деревини притягла. І, а, ні, три, друзі, три. Бо я пам'ятаю, що зразу дві притягла, а потім ще по одну пішла, ось я її сюди, от, друзі, поклала, бачите? Вона теж ось при, ось, бачите, вона. Це я не спилюю, бо хтось сказав, що великі штрафи за спилювання. Я нічого ніколи не пиляю. Ось у мене все зібране. Де ото воно валяється, ото я збираю. Я ніколи не пиляю. В принципі, і навіть навіщо пиляти? Спиляна деревина, вона мокра, ну, це навіщо її пиляти? А це вже сухеньке, ось. Бачите, ось воно таке, воно, ось, бачите, таке спалене на прикорню. То, то я просто попритягувала. Ну, сьогодні теж, друзі, в мене не буде часу пиляти, бо м- цей, що я кажу, е, не буде часу пиляти, бо, о, собаки, погляньте, оно на городі люблять. В одному місці там мені гірчицю трохи потовкли, ну, нічого, вона все, все одно підросте. Друзі, ви мене питали, е, коли я буду садити часник. Відповідаю, часник буду висаджувати або сьомого, або восьмого листопада, не раніше, бо у мене якраз проходить два тижні після того, як я вносила суперфосфат. Ось, друзі, на оцьому місці я підготувала земельку, я перекопала із суперфосфатом. Ні в якому разі, друзі, не вносьте суперфосфат і золу разом. Несумісні ці два добрива разом. Якщо будете вносити разом, фосфор не буде усваюватися рослинами, він буде недоступний для рослин. Він буде в землі, але рослина його не зможе використати для себе. Не, не треба хоча б, щоб два-три тижні пройшло від одного внесення добрива до другого. Тобто я зразу внесла суперфосфат, перекопала, ось тут в мене гірчиця була. Два тижні пройде, і я тут засиплю цією золою і буду садити часник. То от кого, друзі. Це вже, це вже крайнє число, я вже продивилася, там температура у нас низька-низька йде, але все одно, друзі, у нас щось заморозків і не передбачається. Ну, нічого, це таке діло. Ось, друзі, покажу вам, на цьому місці в мене вже декілька років зростав часник. Бачите, ось горіх, мій улюблений, що я горіховим листям завжди укриваю часничок та цибулю на зиму, щоб вони не вимерзли, і в качестві мульчі він в мене йде. Е, то отакого я ніколи листя горіхового не викидаю, ще бабуся моя користувалась, накривала і цибулю, і горіх, ой, і часник, і він добре зростав завжди. І от на цьому місці я вирішила посадити малину. Бачите, я воно понапинала отакі от шпагати, щоб рівненько було. Друзі, у слідучому відео я вам буду показувати, розказувати, в чому я замочувала малину, як я її садю, що додаю до луночки і що, в принципі, буду робити надалі. Бо малину, яку ми пересаджуємо ну, із свого городу, у мене, в принципі, багато малини, але в мене, друзі, вона вже перевелася. У мене більше семи років вона, і я вже не знаю, які там і назви, які, ну, які сорти. То я хочу, то я, ну, захотіла, просто лазила по інтернету і побачила там дуже багато усіляких там е, розплідників і натрапила на такий е, розплідник кліа, ой, як він називається, е, Кліома Сервіс. Це, да, да, друзі, ось Кліома Сервіс. І це розсадник ягідних рослин, Волинська область, місто е, Ківерці. Оце, друзі, я там через сайт замовляла саджанці. Я замовила е, два сорти червоної полуниці, одну ранню, одну більш пізнішу. Ремонтантну, друзі, замовляла. І жовту замовила. Е, ну, там одна жовта була, то я її замовила. Я замовила, друзі, в мене немає там місця багато для малини. Малині потрібне сонце, друзі, дуже багато сонця. Якщо вона буде не на сонячному місці, вона згодом буде мільчати і не буде такого багато врожаю. А от, от там, бачите, в мене воно коло горіха, там дуже сонячно, там завжди сонце. І зранку, і в обід, і ввечері. А якщо, друзі, дуже буде палюче сонце, то там є в мене можливість накрити сонцезахисною е, сіткою, щоб вона не палилася самі ягоди. Але якщо малина росте під деревами, то в неї знижується, дуже знижується е, і розмір ягоди, і сама цей, і, ну, і врожайність, друзі. Зараз покажу, друзі, що я купила і по чому.
Друзі, зразу хочу вам показати, чому я саме головніше їздила до міста. Ну, це ми так кажемо, бо я живу на околиці міста, а як ми їдемо в центр, то ми кажемо, ми їдемо до міста, друзі. То отаку, так, оце реставрувала дві фотографії. Ціни, звісно, капець. У років зо три тому чи з чотири я реставрувала, реставрувала одну фото, це коштувало триста п'ятдесят чимось гривень. У цьому році, ну, прямо капець. Ну, нічого, бо мені все одно, друзі, надо було. У мене є отакі дві фото, вони дуже, друзі, дуже старесенькі. Це мій тато, мама і я маленька. А це мама, бабуся і я маленька. Бачите, як вони вже виглядають. Вони для мене дуже дорогі, в мене більш таких нема. І, і тим паче, ні мами, ні папи, ні бабусі в мене вже немає дуже давно, то мені ці фотки дуже-дуже були потрібні. В общем, я їх реставрувала, друзі, на отакі во. Оце отаково получилося, погляньте. Отаково. Не супер-пупер, звісно, у чорному-білому, у чорно-білому, бачите, форматі. Це коштувало півтори тисячі, друзі. А якщо було б у цвітному форматі, то дві шістсот з чимось гривень. Ну, в общем, то якось уже занадто. Я зробила так, ну, думаю, думаю, добре. То в мене ось такі, такі спогади будуть про батьків, про мене манюсіньку, про бабусю. Вони мої, вони, це моя сім'я, це для мене, скільки б воно не коштувало, але це для мене дуже дорогі фото. То я оце такого зробила. Це саме найголовніше, друзі, чому я поїхала до міста сьогодні. Так, тепер, що я купила? Що я купила? А, зайшла, ось Маська вже бігає, лапи. Такі чистенькі, ось погляньте, бачите, біленькі. Я взагалі купила собі відварити трохи. Ну, тут і собачкам, і котикам дам. На, Масян, на, гризи, бо ти не дасиш. двадцять чотири з копійками в магазині «М'ясний комбінат». Це, це у нас сеть у Кривому Розі, всюди воно є. Так, купила дві отакі кукурузини ракель. Я, кстати, насіння купила, буду теж її висаджувати. По двадцять п'ять гривень у нас в Кривому Розі. Отаку гарна. Вона, е, продавець сказав, що не більше п'ятнадцяти хвилин варити. Ну, не знаю. Купила, друзі, чотири отаких соціальних хліба в А Т Б по чотири п'ятдесят. Це біленький, дуже смачний хлібчик. Я купила чотири штучки. Ось. Е, три закину в морозилку, а одну буду їсти. А потім буду доставати та їсти. Потім, друзі, в А Т Б отака ковбаса, сама найдешевша, вона шістдесят чи сімдесят гривень палка. А це сьогодні акція тридцять дев'ять з копійками. То я три палички купила. Кину в морозилку, якщо не буде час щось готувати, то раз-два, та й, та й буде добре, приготую, та й, та й все. Та й буде оце така. Я вважаю, що магазинна ковбаса, друзі, що за п'ятсот гривень, що за тридцять гривень, вона однакова. Там однаково м'ясо Нема, коротше говоря. А, друзі, ще купила у магазині «Сад та город» суперфосфат. Це я буду додавати до малини, коли буду садити. Так, що в мене? Ага. Друзі, е, так, Кліома Сервіс, це Волинська область, місто Ківерці. Е, це я, друзі, ніхто мені, це я не рекламую, ніхто мені, друзі, його не, ем, ну, не, не рекомендував, просто, е, просто мені захотілося іменно в цьому розпліднику замовити, бо він великий. Я думаю, що я замовляла трохи, лише по п'ять саджанців. Е, я, знаєте, переживала, щоб не було пересорту. Мені це дуже, оце саме найважливіше було. Е, ще, друзі, хочу сказати, е, цей розплідник, м, друзі, як він, він, як, ой, як, не, не, не видно, да? Цей розплідник, коротше говоря, друзі, він ще бере гроші за упаковку. Це я вперше таке, звісно, чую. Ну, це таке діло, вісім відсотків від, від самого, від замовлення. То отакого, то я на триста п'ятдесят гривень замовила, а цей двадцять п'ять гривень мене зняли за упаковку. Так, що в мене тут цей? Малина ранкова роса, це жовта, по двадцять гривень. Я замовила п'ять, п'ять штучок. Потім малина, це ранкова роса жовта. Потім малина Heritage, це більш пізня червона. Вона теж двадцять гривень кущик. І малина Маргарита рання червона, тридцять гривень кущик. Це я по п'ять штучків замовляла. триста сімдесят вісім гривень в мене оце все пішло. Ну, ну, оце все коштувало. А п'ятсот шість гривень я вже на новій пошті заплатила за оце. Ну, упаковка, я не скажу, що вау, ну, це таке діло. Так, ну, в общем, да, ось отаке во. Кожна підписана, друзі, кожна підписана. От ківо, ось одна, ось друга. Навіть не пру, да, да, о, Heritage, ось о, Heritage, раз, два, три, чотири, п'ять. Так, ну, ой, коренева система, кстати, я аж прямо звідси бачу, що вже є і нові пагоночки, ну, нові бруньочки пішли. Бачите, я не знаю, видно вам чи не видно. Я вже не буду е, це роз... О, отут, отут, друзі, я думаю, буде видно вам, ось погляньте. Ну, отакого. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, такі товстенькі пагоночки непогані. Так, ось все. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, тут один худенький. Ну, нічого, друзі, оце п'ятнадцять кущиків я замовила. Зараз буду е, їх Замочувати, друзі, та, що покупна малина, обов'язково треба замочувати хоча б у простій воді, хоча б години на дві. Е, та, що ми вдома пересаджуємо, ті, то не треба замочувати. А от покупну, я ж не знаю, коли вона була викопана. Е, ну, це таке діло. Вона непогана на вид. Ну, все одно буду замочувати у протруйниках від шкідників і від захворювань. По-перше, два компонента я буду додавати до водички. В общем, ну, я думаю, мені п'ять літрів хватить, щоб це замочити. І якраз в мене на п'ять літрів я й купувала оці протруйники і обов'язково стимулю, стимулюючи укорінювач, в общем, додам, стимулююче средство. Це обов'язково для того, щоб, ну, я, я потроху, в мене по п'ять кущиків, бачите, мені хочеться, щоб кожен кущик прижився, тому я оце так поцяцькаюсь на початку, щоб в мене усі, кожен корінець прийнявся. Друзі, слідуюче відео я замочу оце все і десь години на чотири, а то й на п'ять я замочу. І ввечері буду її висаджувати на тому місці, що я вам показувала, я вам обов'язково в слідучому відео покажу, як я це буду робити, як буду, як я розводила ці препарати, які препарати, що я буду додавати в лунку, як буду робити лунку, на якій відстані буду висаджувати кущик від кущику, на якій відстані ряд від ряду я буду в ряди садити. Ну, оце отаке, оце, друзі, отаке відео на сьогодні. Друзі, усім дякую велике, низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю. Хай усім все буде добре, миру, добра, теплого та ясного сонечку, великих усім врожаїв, усього всям, всякого, всякого найкращого. Хай буде у нас уже тихенько на нашій добрій славній Україні, бо вона дійсно наша країна сама, сама найліпша, сама найгарніша мова у нас, самі найгарніші, наймиліші, найчарівніші люди у нас, самі най, най, найсильніші наші захисники, наші хлопчики та дівчатка. Друзі, всім всім дякую, всім, всім всього-всього самого-самого найкращого. Слава Україні!